На огляді ось такий інфрачервоний датчик з цоколем E27.
Існує два варіанти реалізації такого датчика. В мене буде саме перший варіант, де дискретно ми вибираємо час роботи лампи, це 16, 32 або 300 секунд, і також освітленість, три варіанти: темно, середня освітленість і яскрава. Ну і другий варіант, який не в мене, да, на демонстрації, тут ми можемо плавно вибирати нашу освітленість, наприклад, від 3 люксів до 2000 люксів, ну і також час світіння від 10 секунд до 5 хвилин, ну або 300 секунд. Ну, на що ще хотів звернути увагу, що у нас максимальна потужність лампи, яку ми можемо сюди встановити, це 60 Вт, і я думаю, цього достатньо.
Подивимося сам датчик, ось так він виглядає. Якість доволі непогана, пластик гарний. Бачимо, у нас сам цоколь E27, контакт у нас ось цей підпружинений і непогано, не так, як повних є в найгірших, що ти притавив, і він там і залишився. Тут назад відходить. Ну, що ми бачимо? Сам сенсор і ті режими, про які було сказано. Секунди виставляємо і яскравість. Давайте поглянемо, що там всередині. Так виглядає наш сенсор. Бачимо, стоїть діодний мост, ну, все як потрібно. Да? Або MOSFET, або, умовно кажучи, вимикає і вмикає. Ну, схемка. Так, приблизити вам. Ну, якось так виглядає. На цій стороні ми бачимо отвори з трьох сторін для охолодження самої плати.
Ціна в Україні приблизно 220 гривень за ту версію, яка у мене, але вам доведеться заплатити за доставку. А на AliExpress можна купити за 155 гривень або, як я, по акції за 110 гривень з безкоштовною доставкою. До зустрічі, до наступних відео.